Піца – це страва, що має давнє походження, коріння якої сягає ще часів стародавнього Риму, Греції та Єгипту. У ті часи люди вже випікали пласкі коржі з тіста і клали на них різні начинки – олію, трави, сир чи овочі. Однак справжня сучасна піца, яку ми знаємо сьогодні, народилася в Італії, у місті Неаполь у вісімнадцятому столітті. Бідні неаполітанці готували коржі з дріжджового тіста, змащували їх томатним соусом, помідори тоді тільки-но привезли з Америки, і клали зверху трохи сиру чи олії. Ця проста страва швидко стала популярною серед простих людей. Найвідомішою стала піца Маргарита, створена у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. За легендою, неаполітанський пекар Рафаеле Еспозіто приготував піцу спеціально для королеви Італії Маргарити Савойської. Він обрав інгредієнти, що символізували кольори італійського прапора: червоний – томати, білий – моцарела, зелений – базилік. Королеві страва так сподобалась, що на її честь її назвали Маргарита. Відтоді піца почала підкорювати увесь світ. У двадцятому столітті італійські емігранти поширили її до США, а згодом – у всі країни. Сьогодні існують сотні видів піци, але її серце, тісто, соус, сир і любов до простої, смачної їжі залишаються незмінними. Виділене чорне серце.